На Полтавщині місцевий застрелив військовослужбовця Т Ц К та С П. Про це повідомили у Сухопутних військах України. Жахливе вбивство трапилось на одній із А З С у Пирятині. Невідомий чоловік у сірій балаклаві та піксельних брюках підійшов до військовослужбовця Полтавського Р Т Ц К та С П, погрожуючи мисливською рушницею, вимагав віддати зброю. Отримавши відмову, злочинець вистрілив у військовослужбовця. Внаслідок важкого поранення солдат загинув на місці. Наразі відомо, що стрільця затримали. Про це повідомили у поліції Полтавської області. Стріляв у військового мешканець Полтавщини тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Його спільник – мешканець Полтави тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. У ході проведення невідкладного обшуку слідчі зброю у нападника вилучили. Вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозри та обрання їм запобіжних заходів. Йдеться у повідомленні поліції. Санкція статей передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.